Київське «Динамо» проти «Металіста» 1925. Мірча Луческу випустив у старті Нещерета, а не Бущана. Так само у старті з'явився Лонвейк, ну і Ванат на вістрі атаки. Що стосується «Металіста» 1925, то тут вийшли найсильніші. Попереду Болячук, Ременюк, Габелок, Кравченко, ну і, звісно ж, Бека Вачіберадзе на позиції опорного півзахисника. Що вийшло із цього поєдинку, давайте дивитися у нашому детальному огляді усі його найголовніші моменти. Також, друзі, закликаю вас заряджати на своїх разом із компанією Parimatch. Усі деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Початок поєдинку «Динамо» прогнозовано було фаворитом у цьому протистоянні. І ви бачите, як здалеку пробиває Сидорчук. Непогано м'яч опускався у площину воріт, але Мозіль без проблем відбиває цей удар від капітана «Динамо». Кияни постійно намагалися до вірного розіграти м'яч у штрафному майданчику Олега Мозіля, і дуже часто остання передача виявлялась неякісною. Ось тут комбінація, м'яч відлітає до Караваєва, і Tsyhankov не зміг тут перекинути м'яч у ворота, обіграти Мозіля в цьому епізоді. Металісту 1925 було дуже складно. У першому таймі ось одна із небагатьох атак цієї команди. Та й тут бачите, що навіть до акцентованого удару по воротах справа не дійшла. Ростислав Русин завдавав цього удару. Тут помилка, обрізка від Сидорчука. Вдається відібрати м'яч футболістам харківської команди і розвинути ось таку атаку, яка завершується ударом від Русина. Блокує Забарний цей удар. Це, напевно, найбільш небезпечний один момент у виконанні харків'ян в першому таймі. Кияни тиснули, кияни мали свої моменти, зокрема Владислав Ванат ось зараз непогано розвертається, завдає удару по воротах. Варто відзначити взаємодію Ваната та Буяльського із Циганковим. Ось тут класно в один дотик розібралися гравці «Динамо», але удар Ваната блокує Ткачук, який у першому таймі дуже багато грав саме персонально біля Владислава Ваната і одного разу навіть жовту картку зробив за фол на нападникові «Динамо». Знову ви бачите, який розіграш, і знову на ударній позиції Владислав Ванат. Удар по воротах в ближній кут Мозіль переводить на кутовий. Знову розіграш в один дотик. Tsyhankov скидає на Буяльського, той далі у вільну зону відправляє м'яч на Владислава Ваната. Мірча Луческу був дуже активним, він підказував і подекуди можна почути його підказки своїм підопічним. Ще одна атака, Ванат знову у штрафному і знову відмінне бачення поля від Ваната. Він помітив, як вривається Буяльський у ту зону, куди треба віддавати передачу. Не було тут жодного офсайду, звісно ж. І ось тут Буяльський мав свою нагоду, але дуже складно було з цієї позиції пробити, влучити по воротах. Ще одна атака наприкінці першого тайму. Tsyhankov віддає на Буяльського, той скидає на Сидорчука. І падіння. Падіння капітана київського «Динамо». Пенальті. Пенальті від Максима Козиряцького. Він призначає 11-метровий. За цей епізод не було вару на цьому матчі, але тут дійсно порушення правил проти Сидорчука. Бека Вачіберадзе фолить. Давайте дивитися. Ось тут Сидорчук приймає м'яч і далі хоче пробити, а його б'є ззаду Вачіберадзе. І таким чином Сидорчук падає на газон, не вдається йому завдати точного акцентованого удару. Пенальті наприкінці першого тайму, здавалося б, відмінна нагода для «Динамо» забити. Відмінна нагода для киян вийти вперед, забити перший м'яч у цій зустрічі. Віктор Tsyhankov пробиває. Віктор Tsyhankov проти Олега Мозіля. Останні секунди першого тайму. Tsyhankov розбігається, пробиває і Мозіль робить сейв. Рятує свою команду голкіпер «Металіста» 1925. У цьому епізоді він уже відбивав пенальті в поєдинку із Ворсклою у нинішньому сезоні. Зараз проти «Динамо» теж рятує свою команду. Хороший удар від Tsyhankov, він намагався потужно пробити, але бачите, що Мозіль вгадав, куди битиме Tsyhankov. І на зручній для голкіпера висоті летить м'яч, Мозіль викидає руку і переводить м'яч на кутовий. Таким чином, «Динамо» не вдалося виграти у першому таймі, не вдалося забити, і на другу половину зустрічі вони вийшли теж дуже зарядженими, треба було забивати. Одразу ж по перерві відбулися заміни, вийшов на поле Беседин та Гармаш, який якраз таки завдавав ось цього удару по воротах Мозіля, але голкіпер харків'ян м'яч забрав. Ще одна атака від «Динамо», проходить передача вперед на Гармаша, і Гармаш тут в дуже складній ситуації не зміг влучно по воротах пробити. Сидорчук віддає на Забарного, Забарний наважується на удар здалеку, Ілля Забарний. Дуже непогана спроба від центрального оборонця київського «Динамо».
Але погляньте, що м'яч вище воріт пролітає, хоча дуже близьким був до того Забарний, аби влучити у площину. Закидання від Сидорчука і удар по воротах від Гармаша дуже непогано. Гармаш пробивав і складно було Мозілю дотягнутися до м'яча, але удар повз ворота. І подивіться, як поруч зі стійкою м'яч пролітає. Хороша передача навісна від Сидорчука. І ось такий завершальний удар від Гармаша, який опинився на позиції центрального нападника, напевно, вже звичний для нього. Найкращий момент для Металіста 1925 за увесь поєдинок. Андрій Борячук виходить один на один із Русланом Нещеретом. Відзначимо, як розвивалася класно ця контратака. Відмінна передача на хід, і Борячук не зміг переграти Нещерета. Завдавав удару низом, але забити у цьому епізоді не вдалося. Відповідь «Динамо» – удар здалеку від Сидорчука. Мозіль мав дуже багато роботи у цьому поєдинку і, окрім відбитого пенальті, змушений був багато разів рятувати свою команду. Конкретно у цьому епізоді він закривав ближній кут, але Сидорчук у площину воріт не влучив. Беседин опиняється нападник «Динамо» на лівому фланзі, віддає передачу на Шепелєва. Шепелєв, м'яке закидання на Караваєва, Караваєв під удар. Буяльський, ще один навіс, Мозіль відбиває перед собою, і Шепелєв відмінну нагоду має Володимир Шепелєв, аби забити уже в порожні ворота. Але м'яч не залітає. Давайте дивитися повтор. Буяльський. Буяльський намагався у ворота ось так от м'яч закинути, Мозіль відбиває, йому було незручно. Тут відбивати м'яч кудись в бік, і Мозіль прямісінько перед собою відбиває цей м'яч, і в цій зоні опиняється Володимир Шепелєв, який не забив. Tsyhankov віддає на Дубінчака, той котить низом, удар від Буяльського заблоковано. Знову Tsyhankov, ще один блок від футболістів харківської команди. Знову забити тут «Динамо» не вдалося. Останні заключні 20 хвилин дуже нервові були. Знову пробиває тут Сидорчук, і цей удар у виконанні капітана «Динамо» блокується. Взагалі дуже багато ударів було саме від Сидорчука. Русин із м'ячем. Непогана нагода для харківської команди. Русин зміг обробити м'яч і хотів таким чином перекинути Руслана Нещерета, але не вдалося йому це зробити. Один із небагатьох кутових у виконанні харків'ян. І погляньте, помиляється на виході Руслан Нещерет. Тут можна було забивати, але м'яч летить повз ворота. Нещерет вийшов запізно і дотягнутися до м'яча жодних шансів не мав. Ткачук і Мартинюк опиняються тут на ударній позиції, м'яч летить повз ворота, і Русин міг замикати на дальній стійці, але врізається у стійку. Не зміг дотягнутися 10-й номер харківської команди.
Заключні 5 хвилин. Динамо в атаці. Динамо постійно атакує. Закидання на Tsyhankov. Той грає на Буяльського. Удар низом і Мозіль на висоті діє воротар Металіста 1925. Мозіль відбиває ось цей удар. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Ось тут Буяльський пробиває, завдає удару. І Мозіль рятує. Ще один момент навіс із кутового. Кахім Періс, він вийшов на заміну. Прибирає м'яч під себе, класно віддає передачу на Буяльського, і той пробиває вище воріт. Хороша нагода у Віталія Буяльського наприкінці зустрічі. Декілька таких ударів було у нього, але забити не вдалося Буяльському. Не вдалося відзначитися 10-м голом у нинішній УПЛ. Ну що ж, друзі, 0-0 у підсумку на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Київське «Динамо» уже вкотре втрачає очки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.